Ми запрошуємо конкретно блогерів, як ми називаємо трибунів стрийських, стрийські трибуни, які будуть дописувати на ті теми, які їм подобаються, які вони краще знають і будуть розвивати цю тему. Ми також вирішили, щоб СТРИЙ-ІНФО мав такі окремі проекти. І один із окремих проєктів – це сьогодні бібліотека в бібліотеці. Ми знайшли партнерів, які готові літературу свою, яку вони мали, передати в бібліотеку і сформувати окремий фонд. І оце вже такий проєкт того нашого інформаційного порталу «СТРИЙ-ІНФО».
Партнером нового інформаційного ресурсу є фонд «Громад Рідня», директор якого нагадала усім про тісну співпрацю з Центральною бібліотекою імені Маркіяна Шашкевича. Саме тут і відбулася офіційна презентація сайту. У фондах цієї бібліотеки зберігатимуться і книги нової бібліотеки свідомого стриянина. Вчора також офіційно вручили сертифікати першим блогерам нового інформаційного ресурсу.
Стрийська міська бібліотека є переможцем конкурсу проєктів благодійного фонду «Рідня». Попередній проєкт, який вони подавали на наш конкурс, передбачав збереження бібліотечних фондів, що є дуже актуальним на сьогоднішній день. І завдяки коштам, які вони отримали від благодійного фонду «Рідня», вони придбали ксерокс потужний, яким копіюють сторінки, що вже є знищені в багатьох книжках, і таким чином зберігають бібліотечні фонди.